Казка "Гидке каченя". Було спекотне літо. На сонячному пагорбі стояла стара ферма, оточена глибокими канавами з водою. Від ферми до самої води ріс густий лопух. І ось там, у найгустіших заростях, вже давно сиділа на яйцях качка і дуже чекала появи на світ своїх діток маленьких каченят. Нарешті яєчні шкарлупи затріщали. Піп-піп! Почулося з них. Яєчні жовтки ожили, і зі шкарлупок з'явилися смішні носики. Хутко, хутко! Закричала качка, і каченята поквапилися, щосили намагаючись вилізти назовні. Вибравшись із шкарлупи, каченята відразу почали озиратися навколо і розглядати зелене листя лопухів. Який великий світ! Закричали каченята. А вже ж, тут було набагато просторніше, ніж у шкарлупі. А ви вважаєте, що це і є весь світ? Посміхнулася мама качка. Ні, він простягається далеко-далеко. Ну що, чи всі ви вилупилися? Підвелася вона. Ой ні, не всі. Найбільше яйце ще цілісіньке. І вона знову сіла. Нарешті затріщала шкарлупа найбільшого яйця. Піп-піп, піп-піп. І звідти вивалилося величезне негарне пташеня. Качка оглянула його. Занадто велике, подумала вона. І зовсім не схоже на решту. Невже це індиченя підкидьок? Ні, не може бути. Перевіримо завтра, як воно плаває. На другий день була чудова погода. Качка разом із каченятами вирушила до канави. Хлюп, і качка опинилася у воді. За мною, мої дітки, покликала вона каченят. І вони один за одним теж хлюпнулися у воду. Спочатку вода накрила їх з голівками, але потім вони винурнули і швидко попливли до мами качки. І негарне сіре каченя теж не відставало від інших. Це зовсім не індиченя. Воно так гарно гребе лапками, так прямо тримається. Ні, це мій син. І він гарний, по-своєму, якщо добре придивитися, сказала сама собі мама качка. Качка з каченятами вибралися на берег, і качка сказала: А зараз усі за мною. Я представлю вас на пташиному дворі, тільки тримайтеся до мене ближче, щоб хтось не наступив на вас. Та стережіться кішок.
Незабаром вони дісталися пташиного двору. Там було дуже гомінливо. Хтось співав, хтось бився, і всі голосно розмовляли. «Ворушіть лапками», – сказала мама качка каченятам. «Крякніть та вклоніться отій старій качці. Вона тут найбільш шанована. Ось так, кланяйтесь та крякайте». Каченята так і зробили, а інші качки розглядали їх і голосно говорили.
Як багато нових каченят з'явилося, наче нас мало було, а одне з них якесь потворне. Його ми терпіти не будемо.
І одразу ж одна качка підлетіла і клюнула його. «Не чіпайте його», – сказала качка мама. «Він вам нічого не зробив».
Це так, але воно таке велике і дивне.
Відповіла інша качка.
Гарні у тебе дітки.
Сказала найстаріша качка.
Всі дуже милі, крім одного. Цей не вдався. Добре було б його переробити.
Він не вродливий, але в нього добре серце. І плаває він краще за інших, сказала мама качка. Я думаю, що він виросте, стане вродливішим або з часом стане меншим. Качка з каченятами залишилися жити на пташиному дворі. І все було б чудово, але невродливе каченя, яке вилупилося пізніше за всіх, клювали, штовхали і дражнили абсолютно всі, і качки, і курки. Яке ж воно гидке, казали вони. Бідолашне каченя просто не знало, що йому робити і куди подітися. І треба ж йому було вродитися настільки потворним, що весь пташиний двір сміється з нього. Усі клювали й поганяли бідолаху. Навіть брати та сестри сердито казали йому.
Нехай би кішка поцупила тебе, такого гидкого.
Качки щипали його, кури клювали, а дівчина, яка давала птахам корм, штовхала ногою. А ти пам'ятаєш, у заростях якої рослини качка висиджувала яйця? Капусти, ліани чи лопуха? Правильно, у заростях лопуха. Не забувай підписатися на наш канал, поставити вподобайку і поділитися нашими казками зі своїми друзями. Одного дня каченя не витримало. Воно перебігло двір і протиснулося крізь огорожу. Маленькі пташки злякано фуркнули з кущів.
Вони злякалися мене, адже я такий потворний.
Подумало каченя, заплющило очі і побігло, само не розуміючи куди. Бігло, бігло, доки не опинилося в болоті, де жили дикі качки. Втомлене і сумне, воно просиділо там усю ніч.
Вранці качки вилетіли з гнізд та побачили нового мешканця.
Ти хто такий?
Спитали вони. А каченя тільки крутилося і розкланювалося на усі боки, як уміло.
Ти дуже потворний.
Сказали дикі качки.
Але нам все одно, тільки не думай поріднюватися з нами.
Бідолаха, він був вдячний уже за те, що йому дозволили посидіти в очереті та попити болотяної води. Два дні провів він у болоті, а на третій день з'явилися два дикі гусенята. Вони нещодавно вилупилися з яєць і тому дуже зазнавалися.
Слухай, друже,
Сказали вони.
ти такий потворний, що навіть подобаєшся нам. Хочеш літати разом з нами і бути вільним птахом?
Раптом над болотом пролунали постріли. Піф, паф! З очерета піднялася ціла зграя диких гусей. І гусенята з усіх ніг втекли до них. Піф, паф! Пролунало знову. Пішла стрілянина. Мисливці оточили болото з усіх боків. Блакитний дим від пострілів хмарами огортав дерева та стелився над водою. Болотом бігали мисливські собаки. Шльоп-шльоп. Очерет розгойдувався в різні боки. Бідолашне каченя було ні живе, ні мертве від страху. Раптом перед ним з'явився мисливський собака з висунутим язиком і блискучими злими очима. Він наблизив до каченя свою пащу, вишкірив гострі зуби і побіг далі.
Слава Богу!
Перевело дух каченя.
Я такий гидкий, що навіть собаці гидко вкусити мене.
І воно причаїлося в очереті. Над його головою раз у раз пролітали дробинки, лунали постріли. Пальба стихла тільки надвечір, але каченя ще довго боялося ворухнутися. Минуло кілька годин, перш ніж каченя наважилося встати, озирнутися і побігти далі. Так минуло літо. Каченя в лісі крадькома перебігало між лісовими болотами і озерцями, де воно могло плавати і пірнати, але всі тварини і птахи, як і раніше, зневажали його за потворність. Прийшла осінь. Листя на деревах пожовкло і побуріло. Вітер підхоплював і кружляв його. На горі в небі стало так холодно, що важкі хмари сіяли град і сніг. Погано було бідному каченяті. Воно завжди знаходило безпечне місце, щоб переночувати, і часто голодувало.
А якось увечері, коли сонце так гарно зокочувалося за обрій, воно побачило, як за озера піднялася ціла зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи раніше не бачило таких красенів. Усі вони були білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями. То були лебеді. Вони видали якийсь дивний крик, змахнули чудовими великими крилами і полетіли з холодних лугів у теплі краї, за синє море. Бідолашне каченя охопило якесь невиразне хвилювання. Каченя не знало, як називають цих птахів, куди вони летіли, але закохалося в них, як не кохало досі нікого. Бідолашне потворне каченя. Прийшла холодна, сувора зима. Каченяті довелося плавати без спочинку, щоб не дати воді зовсім замерзнути. Вільного від льоду простору ставало дедалі менше. Каченя невтомно працювало лапками, але одного дня зовсім знесиліло. Зупинилося і все замерзло. Воно ледве вибралося з озера і сховалося під коріннями великого дерева, що росло неподалік. Було б надто сумно описувати всі пригоди каченя за цю сурову зиму. Коли ж сонечко знову прогріло землю своїми теплими променями, воно знову могло плавати в озері і ховатися в очереті. Заспівали жайворонки, прийшла весна. Каченя змахнуло крилами і несподівано полетіло. Тепер крила його шуміли і були куди міцнішими за колишні. Не встигло воно схаменутися, як уже опинилося у великому саду. Яблуні всі цвіли, довгі зелені гілки запашного бузку схилялися над звивистим каналом. Ах, як тут було добре, як пахло весною! Раптом з очерету випливли три чудові білі лебеді. Вони пливли так легко і плавно, наче ковзали по воді. Каченя впізнало гарних птахів, і його охопив якийсь дивний смуток. Треба мені підплисти до цих королівських птахів. Вони, мабуть, проженуть мене за те, що я такий потворний, і насмілився наблизитися до них. Але нехай. І воно попливло назустріч красеням лебедям, які, побачивши його, теж попрямували до нього. Не проганяйте мене, сказало гидке каченя і опустило голову. Але що ж він побачив у чистій, як дзеркало, воді? Своє власне зображення. І він був уже не потворним темно-сірим птахом, а прекрасним лебедем. Не страшно з'явитися на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з яйця лебедя.
Тепер він радів, що перетерпів стільки горя і страждань. Так він краще зміг оцінити своє щастя і пишноту, що його оточувала. Великі лебеді плавали навколо нього і гладили його дзьобами. У сад прибігли маленькі діти. Вони стали кидати лебедям хлібні крихти та зерна. А найменший з них закричав:
Новий, новий лебідь!
І всі інші підхопили.
Так, новий. І він найгарніший. Такий молодий і чарівний.
І старі лебеді схилили перед ним голову. Він зовсім зніяковів і сховав голову під крило, сам не розуміючи навіщо. Наш прекрасний лебідь був щасливий, але анітрохи не запишався. Добре серце не знало гордості. Він пам'ятав той час, коли всі його зневажали і гнали. А тепер усі кажуть, що він найпрекрасніший серед найпрекрасніших птахів. Із його грудей вирвався крик тріумфу.
Чи міг я мріяти про таке щастя, коли був гидким каченям?
Запам'ятайте, мої любі, що не потрібно оцінювати інших лише за зовнішністю. Зовнішність не головне, важливі добра душа та світлі думки. Підписуйся на наш канал, став вподобайку і не забувай ділитися нашими казками зі своїми друзями.